Entertaining.
Нагородження. Останній потік гімнасток. Парад на вихід. Кроком руш. І прошу всіх присутніх в залі підтримувати наших гімнасточок оплесками. Перед тим, як ми розпочнемо церемонію нагородження, ми хочемо подякувати благодійній організації Європейському фонду допомоги на чолі з Ніконоровим Антоном Сергійовичем за розвиток та підтримку проведення наших змагань Crystal Cup та вручити подяку представнику фонду Феліксу Едуардовичу. А також надаємо йому слово.
Ми дуже раді бути причетні до даних змагань. Європейський фонд допомоги на чолі з Ніканоровим Антоном Сергійовичем вітає вас всіх зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, слухняних предметів, щоб кожен з вас досягав поставленої мети. Слава Україні!
І розпочнемо нашу найголовнішу церемонію – парад нагородження. 2012 рік народження, категорія А. Місця розподілились таким чином. Третє місце розподілили між собою Уляна Фінкель і Наталія Щербакова. Вітаємо вас! На другому місці Юлія Симугіна і Вероніка Семак. Вітаємо вас! Перемогу вибороли Емілія Гуменюк і Майя Філософова. Вітаємо переможниць, наших маленьких грацій з перемогами.
Дякуємо, займаємо свої місця. В цій же віковій категорії третє місце виборола Єлизавета Чиж. Вітаємо! Друге місце розподілили Євангеліна Мішутіна і Тетяна Антоненко. Вітаємо! Перемогу виборола Аріна Луцик. Посміхаємось, займаємо свої місця і продовжуємо наше нагородження. Третє місце розподілили між собою Марта Мерзла і Ольга Волікова. Вітаємо вас! На другому місці Крістіна Тунієва. Перемогу виборола Марія Сипко. Вітаємо переможниць, займаємо свої місця. Також ми хочемо подякувати Фенікс студії. Завдяки нашій Фенікс студії сьогодні батьки, тренери, судді могли дивитися пряму трансляцію. Хочемо подякувати нашому фотографу Максиму Подопригора за найкращі класні фотки. І хочемо подякувати АМГ Сервіс, знак якості вашого заходу. Оплески. На цьому наші змагання офіційно завершені. Ми дуже дякуємо кожному, хто був причетний до цього заходу. Хочемо побажати вам всім бути щасливими, бути здоровими, здійснювати свої мрії, подякувати вашим батькам за довіру в цей важкий складний час, що вони приводять вас на тренування. Ми подолали темряву І ми обов'язково виборемо нашу перемогу в незалежній Україні. Слава Збройним силам України! Слава Господу Богу, що сьогодні ми провели і вчора змагання без повітряних тривог. На цьому змагання офіційно завершення, рівняння на прапор України, звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо, парад на вихід в розсипную. До своїх батьків, до своїх тренерів. Дякуємо кожному тренеру, кожному судді за те, що відпрацювали 2 дні. І дякуємо.